Е, Дякую вам. Перша половина питання була які... Ага, чи воєнний стан.
Воєнний стан.
Я вважаю, що <clears throat> якщо воєнний стан має вводитись, він має вводитись на, на території всієї країни.
Угу.
Я, коли ще був секретарем Ради національної безпеки і оборони, власне, я напрацьовував подетально всі ці плани. Можу вам сказати, вони стосуються дуже серйозної переорганізації всієї системи управління держави. Але, звичайно, що в випадку масованої атаки і наступу, а по Авдіївці ми бачимо, що такий наступ є можливий,
Угу.
доведеться приймати рішення. Рішення має бути готовим, але це рішення перебуває виключно в компетенції Президента України, Ради національної безпеки і оборони. Коли воно буде ними ініційоване, я думаю, що Верховна Рада без вагань це рішення підтримує. Але це дуже складне рішення, яке, я наголошую ще раз, змінює систему управління всієї системи влади в Україні. Дуже комплексне рішення. І якщо почитати подетально закон про воєнний стан, це стає зрозумілим, наскільки це рішення змінює всі сфери життя держави. З приводу е, можливих виборів. Я взагалі вважаю це питання передчасним сьогодні.
Угу.
На території України знаходяться російські війська, які фактично щоденно атакують наші позиції. З самого початку, як я був обраний головою Верховної Ради України, я чітко і неоднозначно заявив, поки російські війська, окупаційні війська є на території України, навіть теоретичні дискусії про можливість виборів є неможливі. З дуже простої причини. Коли буде відбуватися якась політична акція під назвою виборами, під дулами п'яних російських військових, це не буде мати жодного відношення до демократії і до демократичних процесів. Це буде просто дискредитація демократичних процесів. Головне завдання, яке стоїть сьогодні перед нами – захистити наші рубежі, продовжити міжнародні санкції проти Російської Федерації, змусити її вивести свої війська з території України. Після того можуть відбувати дискусії з приводу будь-яких інших процесів. І тому на сьогодні, звичайно, з того приводу законопроектів у Верховній Раді і немає, і не планують розглядатися.